Вирішила записати ще одне відео. Секрети довголіття. Чому хочу це зробити, оскільки мені попалось таке відео в Тіктоці. Хтось розказував про мужчину, який намагався самозцілитись і дізнатись саме цей секрет. Спершу він біг кожен ранок, недалеко звідси. Потім загартовувався, стрибав ополонку, не вилікувався, звернувся до людей, які дихальні вправи вчать робити. В незначній мірі був позитивчик. Потім вирішив проїхатись по світу, поцікавитися у довгожителів, як же ж, чому ж вони довго живуть. За Радянського Союзу, говорили, було чотири регіони, де люди жили довго. І є така історія, нібито пастух прожив сто шістдесят вісім років. Отож, він поцікавився і сказав саме такі секрети, що для того, щоб довго жити, життєво необхідно пити воду, м'яку воду. Крім того, в раціон включити продукти харчування, які насичені кислотами. Навіть цього відео я ще не бачила. У мене вже було відео про кислоти. Факт. Для того, щоб довго жити, в раціоні мають бути продукти харчування, насичені органічними кислотами харчовими. І я перечислила п'ять основних. Якщо захочете, подивитись цей відосик і приймете собі на замітку. Єдине, що він упустив, що для того, щоб довго жити, життєво необхідне повітря, якісне повітря. І, на мою думку, гірське, чисте повітрячко. Воно відграє дуже важливу роль. Отож, для того, щоб довго жити, треба дихати якісним киснем, пити якісну воду, вживати продукти харчування, які насичені різними органічними харчовими кислотами, давати правильну фізичну нагрузку, ходити по горах, як оцей пастух, не надто нервуватися, мінімалізувати продукти харчування, які насичені токсинами. І думаю, якщо хоча б виконувати цих п'ять правил, людина зможе прожити довше ніж інші. Одне єдине зараз хочу сказати. Всі ці старання можуть бути марними, якщо вдома є такий котел газовий, який, як оця вода точить камінь, а він точить людський організм. І всі старання в зимовий період анулюються через оцього суперового котла, який викидає щохвилини двадцять п'ять процентів токсинів, тому що сімдесят п'ять процентів газу згорає, а двадцять п'ять процентів викидається навколишнє. Отож людина, яка дихає цими токсинами, вкорочує собі віку. Дякую за увагу. До зустрічі!